Триточковий збройовий ремінь Ragnarok, кріплення до антабок карабінами. Конструктивно він схожий з попереднім ременем триточковим, який кріпиться стропами, лише відрізняється тільки кріплення. В ньому так само є регулювання за довжиною, в ньому є фастекс маленький для переводу в одноточковий режим, від'єднавши його. В ньому так само є фастекс, який може повністю роз'єднувати ремінь і скидати зброю разом з ним. Пряжка, під яку просовується великий фастекс під час переходу в одноточковий режим, так само вона регульована по стропі. Стропи, нагадую, плетені, поліамідні, які не горять, а плавляться, тобто витримують високі температури. Кольори мультикам, чорний, койот, піксель та олива. Вдягнемо його на ремінь, вдягнемо його на автомат і подивимося функції. Карабін в передню антабку, там де маленький фастекс. Інший карабін в іншу антабку. Головна задача, щоб у нас ці кріплення йшли на одній лінії, тобто були з одного боку автомата. Якщо ми маємо антабку з іншої сторони і прикріпимо сюди цей карабін, ремінь буде перекручуватися і буде незручно користуватися ним. Але можливо. Регулювання довжини, ще раз нагадую, потрібно правильно вдягати його. Вдягаємо ложачи на праве плече, проходить по спині і виходить під лівою рукою. Таким чином збережений доступ до регулювання довжини. Зручно переходити в одноточковий режим. Поміщаємо великий фастекс під регульовану пряжку. Ми в одноточці. Можна в одноточковому режимі повністю зняти його. Як і з кріпленнями стропами, ремінь можна вдягати в біатлонному режимі. Простий функціонал. В основне відділення просовуємо праву руку. Між автоматом та стропою, яка йде вздовж автомата, просовуємо також. І через ліву вдягаємо. Ми в біатлонному режимі. Ще раз нагадую, головна задача, щоб у нас кріплення йшли на одному рівні. Таким чином зручно користуватися цим ременем. Дякую за увагу.